Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна – це місце, де можна зустріти дуже красивих, дуже чудових, дуже цікавих людей. І сьогодні наша гостя Марина Васильєва, акторка театру, зараз вона скаже якого. Вона в обідню перерву завітала до виставки старовинної порцеляни, і зараз ми з нею поспілкуємося. Марина, будь ласка, в якому театрі ти працюєш актрисою? Чи можна взагалі сказати, що актрисою можна працювати? Мабуть, ні.
Мабуть, ні, тому що творча робота, яку я дуже і дуже люблю, і, мабуть, так, це не робота, а це, мабуть, захоплення на все життя. Я дуже щаслива від того, що моє захоплення є моєю роботою.
Будь ласка, театр.
Миколаївський академічний художній драматичний театр.
В обідню перерву ти завітала до нашого музею. Саме в цій залі експонується виставка старовинної порцеляни. І я хочу сказати тебе, Маріна, що ця порцеляна дуже тебе пасує.
А я хочу сказати, що давно хотіла подивитися цю виставку і дуже рада нагоді це зробити, тим більше, що є обідня перерва і можна прийти до музею і за недовгий час подивитися саме те, чого хочеться подивитися, чого прагне душа.
Марина, театр і музей, вони пов'язані вже багато років, так?
Так, так, уже багато років ми співпрацюємо, і навіть деякі невеличкі вистави, невеличкі за форматом, були презентовані тут у музеї миколаївським глядачам. І це дуже приємно, що наші, наші заклади культури настільки тісно пов'язані, спілкуються і роблять спільні творчі проєкти.
І сьогодні чим живе театр? Ми знаємо, що музей живе тим, що виставки, зустрічі з цікавими людьми. А чим сьогодні живе театр? Я думаю, що глядачам дуже цікаво про це дізнатись.
Насправді хочу сказати, що уже кілька років театр також займається виставковою діяльністю. Тобто є у нас і музей, але музей театральний, і майже щотижня ми відкриваємо виставки наших миколаївських художників і фотомитців.
Марина, час дійсно він вимагає все нові і нові ідеї. Якими ідеями зараз театр захоплюється?
Ну, в першу чергу, це арт-терапія. Це на сьогоднішній день дуже важливий напрям, тому що наше суспільство потребує духовної розради, потребує радості, співтворчості, тому що актор – це також людина, яка задіяна під час вистави. От, наприклад, у нас є вистави, де, в принципі, актори спілкуються з глядачами. Ну, мабуть, найяскравіший приклад – це моя вистава, моновистава «Проста українська скіфська баба», де глядачі, які приходять до зали, вони є моїми партнерами.
І вони безпосередньо беруть участь не лише як глядачі, а навіть і як, як те, що вони тобі співчувають і, можливо, захоплюються.
Я вам більше скажу, навіть інколи вони настільки входять у свою роль, тобто ми граємо виставу, яка відбувається, тобто дія відбувається у бомбосховищі. І люди, які приходять, і коли я називаю їх сусідами, рідненькими, коли я їх підтримую, кажу, що скоро перемога, треба триматися і треба допомагати один одному, вони відчувають, що це правда. Вони відчувають мене своєю сусідкою, доброю подругою. І так ми проводимо цілу годину спілкування. І наші глядачі дуже активні, вони реально спілкуються, щось про себе під час вистави розповідають.
Друзі, і у вас є чудова нагода відвідати і театр, в якому працює, ні, не працює, так, Марина?
Ну, кажуть, служить.
О, в якому служить наша сьогоднішня гостя Марина Васильєва, подивитися цю виставу, а потім завітати до музею, де теж вам дуже раді. Адже Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна – це місце, де зустрічаються найкращі люди не лише міста, а й області і країни.